23 березня, осині матки шукають собі місце для нового помешкання і нового гнізда. Саме час ставити найрезультативніші пастки для цих хижих комах. Кожна спіймана матка в березні-квітні — це ціле кубло ос літом. Схоже, ця оса вже собі місце знайшла. А поруч павук стрибун. Прямо в центрі міста ось такий собі біоценоз.